Малиновський переходить до Марселю. Борусія Дортмунд підписала українця, а Зеленський підписав закон, який наклав санкції на Тимощука. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. В 1/32 фіналу Кубку Англії на полі міг з'явитися ще один українець, але у підсумку цього не сталося. Єгор Ярмолюк був у заявці Брентфорду на матч проти Вестхему, але на полі український талант так і не з'явився, а його клуб мінімально поступився та залишив турнірну дистанцію. Відзначимо, що Ярмолюк вже далеко не вперше потрапляє до заявки першої команди Брентфорда, але його дебют за неї поки не відбувся. Переходимо до трансферних новин, і там авторитетний інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що перехід Руслана Малиновського з Аталанти до Марселю все ж таки відбудеться. За інформацією джерела, угода буде закрита вже наступного тижня. Зараз переговори між Марселем та Аталантою знаходяться на завершальному етапі. Сам Малиновський вже погодив із французами особисті умови контракту. Очікується, що Аталанта виручить за нього 12 мільйонів євро плюс бонуси. А вам пропонуємо обговорити у коментарях, як ви ставитеся до такого потенційного нового клубу Руслана. Чи гарний для нього варіант Марсель, чи ви хотіли б його бачити у іншій команді? Традиційна рубрика «Ні випуску без новини про Мудрика» на зв'язку. І сьогодні там черговий коментар від Мікеля Артети з приводу потенційного трансферу Михайла. Ось що заявив коуч Арсенала. «Нічого нового сказати не можу. Зрештою, футболісти самі вирішують, де їм грати», заявив Артета в інтерв'ю журналісту Саймону Колінгсу. Футбольний агент Ігор Кривенко поділився думками стосовно ймовірності трансферів Віктора Циганкова та Артема Довбика взимку до європейських клубів. Вважаю, що «Динамо» не продасть Циганкова, а Дніпро-1 Довбика. Лідерів збережуть для вирішення турнірних завдань. Важливо, як на мене, що за них просять адекватні ринку цифри, і це не 100 мільйонів. Щоправда, через півроку контракт завершується у Циганкова, а за рік у Довбика. Можуть піти вільними агентами. Втім, це не є великим секретом для футбольного світу, заявив Кривенко. Борусія Дортмунд підписала українця Данила Кревсуна, який вже виступав у Німеччині за молодіжку клубу Пройсен Мюнстер. 17-річний вихованець Шахтаря виступатиме за Борусію Ю-19. Кревсун виступає на позиції центрального півзахисника, і при цьому він примудрився стати найкращим бомбардиром у Пройсені, забивши 4 голи у 7 матчах. До Пройсена Данило перебрався влітку 22-го року на правах вільного агента. Кревсун у Німеччині має гарну пресу та вважається дуже багатообіцяючим талантом. Власне, переїзд до Дортмунду є наочним підтвердженням цієї тези. Стало відомо, чому український форвард Микола Кухаревич перестав потрапляти до заявки шотландського Хіберніана. Тренер клубу Лі Джонсон розставив усі крапки в цьому питанні. Виявилося, що Кухаревич зазнав пошкодження і за прогнозами лікарів він буде відсутнім як мінімум до 17 січня. В гіршому випадку його лікування триватиме до 9 лютого. В поточному сезоні чемпіонату Шотландії Кухаревич провів 10 матчів, в яких забив 3 голи та віддав 1 асист.
Президент України Володимир Зеленський підписав цікавий закон, який наклав санкції на 119 осіб, серед яких є і легендарний патріот Толік Єболік Тимощук. Тепер активи цього персонажа в Україні будуть заблоковані на 10 років. Також мовчуна позбавлять всіх державних нагород. Йому заборонено виводити капітал з України, набувати у власність земельні ділянки, також заборонені освітні та спортивні контакти. В компанію до Тимощука потрапили такі гниди, як Лепс, Кіркоров, Лоліта, Баста, Галустян та інша пиздота. Ну, власне, так їм всім і треба. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.